Чому я дякую своїм хейтерам? Сьогодні ми з вами поговоримо про природу хейту, звідки вона береться, що це взагалі таке, і саме головне, що з цим робити, як поводитись. Тому що я пройшла цей етап, коли в мене дійсно був період такого сильного хейту. Десять років тому, коли я навчалась на біологічному факультеті і тільки-тільки но починала фотографувати, тобто вирішила для себе, що я хочу стати фотографом, хочу почати фотографувати. На той момент я вела соцмережу ВКонтакті, пам'ятаю, як сьогодні, саме там у мене з'являлися мої перші замовлення, і вона у мене досить класно пішла. Мені дуже багато різного хейту писали, хоча я абсолютно ні з ким не мала ніяких конфліктних ситуацій, нікому нічого не робила, просто жила своїм життям, взагалі не думала про інших, я думала тільки про те, щоб зробити так, щоб себе почувати щасливою, і йшла за покликом своєї душі. Так ось на той момент з різних фейкових сторінок до мене надходили повідомлення про те, що в тебе нічого не вийде, займися чимось нормальним, ти селючка, хто ти взагалі така. Багато було навіть повідомлень про горбинку на моєму носі. І на той момент, до речі, на мене це досить сильно впливало, тому що я тоді ще не розуміла, що таке хейт і яка його природа, і що насправді це не про мене, а про тих людей, які мені це пишуть. І я плакала. Я дуже багато плакала. На той момент я просто не розуміла, за що, коли я взагалі не думала про інших людей, я думала про те і цікавилась тим, як створити своє життя, як зробити своє життя цікавим, як бути успішною, як бути багатою і як заробляти кошти, але в легкості, тобто на тій справі, яка мені подобається. На той момент я ще не була такою стійкою, як зараз, не була такою усвідомленою. І відверто скажу, що це досить сильно на мене впливало, тому що я така людина, яка чутлива. Я дуже сильно все так сприймала близько до серця, хотіла розібратися, чому так, думала багато, прокручувала ці сценарії в своїй голові. А відповідно, коли я ці сценарії в своїй голові постійно прокручувала, я ще більше давала енергії цьому агрегору. Це лише, лише зараз я все розумію, коли я почала все-все глибинно вивчати кілька років тому і стала більш усвідомленою. Але, незважаючи на те, що на той момент це на мене впливало, я продовжувала рухатись. Мене радувало те, що я стала затребуваним фотографом. І в той момент, коли інші мені пишуть хейт, можливо, навіть з того оточення, де я навчалася, чи де колись навчалася, я не знаю, я навіть цим не цікавилась. Я вже заробляла кошти, я вже як студентка там третього курсу їздила на своєму власному автомобілі, в той момент, коли всі інші їздили на автобусах, я вже мала свою справу, а ще й паралельно навчалася і паралельно закінчила університет з червоним дипломом. І що? Я досі тут, я зробила дві тисячі плюс різних зйомок, я досягла своїх мрій, я переїхала жити в Європу, в Прагу, я будую свій бренд, я маю багато досягнень. А вони досі сидять за своїми фейковими сторінками і хейтять людей. Залишайся до кінця, тому що сьогодні я тобі розповім, чому хейт – це благословення, а не прокляття. Впевнена, що це вам дуже сильно допоможе. І є люди, які, стикаючись з хейтом, йдуть далі, це навпаки їх загартовує, додає їм сили, і навпаки вони собі ставлять ціль, що я все одно там буду, я все одно буду успішною, я все одно своїх цілей досягну. А є такі люди, які просто зжимаються в собі, і все, і це їх зупиняє, і вони перестають розвиватися. Так ось моє сьогоднішнє відео – це допомога вам, допомога всім тим, хто колись починав якусь справу, але не довів її до кінця, не розвивався далі, тому що на нього вплинув хейт. Я TETIANA MOISH, професійний фотограф з досвідом десять років та ментор. А ти знаходишся в моєму просторі TETIANA MOISH Universe. Перед тим, як розповісти детальніше, спочатку підпишись на мій канал, адже тут я ділюсь своїм досвідом, я розповідаю те, що дійсно мені допомогло прийти до того рівня життя, який я маю зараз. Давайте спочатку розберемося, звідки взагалі береться хейт, тому що коли ви розумієте механіку, він потім просто зникає і перестає вас турбувати. Причина один. Коли ти робиш те, що вони насправді бояться. Коли людина бачить, що ти робиш те, чого вона боїться, вона відчуває велику біль, але не через тебе, а через себе. Ти для неї дзеркало, дзеркало її власної бездіяльності. Коли я тільки починала фотографувати, я почала робити те, про що інші тільки мріяти могли. Але я не боялась, я ризикнула. Я вийшла зі своєї зони комфорту і я сказала, я буду фотографом, що би інші не говорили. Тому що навіть мої близькі люди говорили про те, що ти вже навчаєшся на біологічному факультеті, навіщо тобі ще одна професія? Навіщо тобі ще в одному напрямку розвиватися? Навчайся собі там, де ти поступила, і все, забудь про це. Але ні. Я пішла і вчилася. І для багатьох на той момент це було дзеркалом. І до сих пір ще для більшої кількості людей це є дзеркалом, тому що я зростаю кожного дня, мій бренд зростає, про мене знають. Куди б я не пішла, навіть просто от в садочок зараз вожу донечку тут в Празі. І тут з України там є ще деякі батьки з дітками. І одна мені каже, я вас знаю, я на вас підписана, хоча я взагалі її не знаю. І це дуже цінно, і це дуже приємно для мене. Це говорить про ті плоди, які я колись зробила. І саме головне, що я не зійшла зі свого шляху, навіть якщо на мене тоді лився хейт. Вони сказали собі, вона зробила, а я ні. Вона ризикнула і стала успішною, а я ні. Вона живе своє життя і щаслива в ньому, а я живу чуже життя. І замість того, щоб просто взяти відповідальність і також почати розвиватися, простіше взяти, створити фейкову сторінку і давай хейтити цю людину. Їм простіше написати, у неї нічого не вийде. Тому що якщо у мене не вийде, вони зможуть сказати, ось бачиш, я правильно зробив, що не ризикнув. У неї нічого не вийшло. Значить, я взагалі молодець. Хейт – це відображення їхнього власного болю, який живе всередині людини.
І це уявіть собі, наскільки людина має бути незадоволена своїм життям, щоб вона замість того, щоб займатися собою, вивченням нової інформації, зараз у світі стільки всього, чим можна зайнятися, для того, щоб стати кращою версією себе, для того, щоб створити своє життя мрії, для того, щоб змінювати в кінці кінців цей світ на краще, людина бере, створює фейкові сторінки і спостерігає за чужим життям і пише просто те, що її тригерить, пише от різний хейт. Ну, ну на секундочку, просто уявіть собі, наскільки це низько і наскільки це пропащо. Причина два. Ти виходиш за рамки. Суспільство любить коробки. Спочатку закінчи університет, попрацюй роками на когось. До речі, про те, як нас програмують на бідність і на ось цю всю бездіяльність, на це все безсенсове життя, у мене є відео, яке ви можете подивитись на моєму каналі. Обіцяю, після його перегляду вам багато чого стане зрозуміло, і ви зрозумієте, чому ви до сих пір не маєте того, що ви хочете в житті. Не треба відділятися. А я прийшла і сказала на той момент: я зроблю по-своєму. Я не живу в рамках, я зроблю так, як відчуває моє серце. Я йду за покликом своєї душі. І це їх дуже сильно тригернуло, тому що я показала, що рамки – це ілюзія. Я показала, що можна інакше, а вони всередині оцих своїх рамок будували і до сих пір будують своє життя. І їм просто страшно визнати, що можна було інакше. І вони такі взагалі в шоці. А що? Хіба так можна було? Як це так? Що вона собі дозволяє? От просто піти проти системи, от просто взяти і піти, наприклад, на, на біолога я вчилася шість років, день у день, стаціонарно. І я зараз не працюю по професії, тому що я не побачила для себе там перспективу. Знову ж таки, я нічого не знецінюю, в кожного свій шлях. Я дуже амбіційна людина, у мене інший шлях. Я провчилась на фотографа, на творчу професію вісім місяців. І ця професія принесла мені великий успіх, доходи і дала мені взагалі от це відчуття свободи. Потім я вже далі ще інші бізнеси розвиваю, але самим закладом і початком цього була творчість, фотографія, де я провчилася всього вісім місяців. вісім місяців, уявіть собі. І я відразу почала заробляти кошти. І такі кошти, де немає якихось там обмежень, там конкретної ставки чи зарплати. Все залежить від тебе. А потім я взагалі ще інший напрямок вибудувала. І от коли люди це бачать, вони не розуміють, ну як так вона може там, наприклад, просто мати вільний графік життя і при цьому там жити, насолоджуватися, ще й блог просувати, ще й відео знімати, ще зараз от е, я свій університет запускаю, де буду навчати. Ну це людей просто тригерить. Причина три. Вам просто заздрять. Навіть якщо ви тільки-тільки щось починаєте, от якийсь новий напрям. Найцікавіше в тому, що мене хейтили навіть тоді, коли я тільки починала, коли я робила тільки-тільки от перші якісь кроки, публікувала там щось в інстаграмі. І у мене ще на той момент не було якихось величезних успіхів. Я просто мала мрію. Але навіть це викликало велику заздрість, тому що я посміла.
Я посміла мріяти, я посміла діяти, я посміла вірити в себе, як ні в кого іншого в цьому житті. А вони ні. І їм було боляче дивитися на те, як я роблю те, чого вони боялися. Просто пам'ятайте одне, коли ви бачите людину, яка хейтить, яка пише вам якісь хейтерські коментарі, щось неприємне, просто пожалійте цю людину, от чесно, тому що вона нещаслива, вона незадоволена життям. Ви просто проаналізуйте, хто ті люди, які пишуть вам хейт. Чи ці люди живуть життям мрії, про яке ви мрієте, до якого ви йдете. Та в більшості людей, дев'яносто відсотків, то й сто відсотків людей навіть немає аватарки нормальної, навіть немає сторінки нормальної, з якої вони пишуть. Вони ховаються, вони от такі, знаєте, диванні критики, просто сидять на диванах, дивляться телевізор, новини, оце все в негативній енергії і просто пишуть хейт. Тому мені шкода цих людей, тому що вони насправді втратили своє життя, вони проживають його марно, вони не роблять ніяку користь для цього світу, а ще й заздрять, просто незадоволені своїм життям. І тому таких людей потрібно пожаліти. Тепер, коли ви вже розумієте, звідки береться хейт, я розкажу вам, чому вам варто взагалі радіти, коли вас хейтять, і дякувати хейтерам. Бо, чесно, вони мені дали більше, ніж я могла собі навіть уявити. Причина один. Вони показали мені, що я на правильному шляху. Знаєте, коли я це зрозуміла? Через кілька років, коли я подивилась назад і побачила, що ті люди, які мене хейтили, вони до сих пір залишились на тому самому рівні, на якому вони були і тоді. А я піднялася. Я фотограф з десятирічним досвідом. Я будую свій бренд, я змінюю життя людей, я живу в Празі, я маю сім'ю, я маю а, житло, я маю люксову машину, я маю онлайн-бізнес вибудований, який дає мені пасивний дохід і працює на мене двадцять чотири на сім. Я розвиваю зараз уже інший напрямок, свій університет. Я пройшла той етап, коли я вибудувала ще один онлайн-бізнес, зв'язаний зі здоров'ям. І зараз мені вже цікаво наступний крок. Самий масштабний, це і буде моя спадщина. Це те, до чого мене оці всі життєві обставини вели, тому що я не могла відразу зрозуміти, що от все, моя місія змінювати життя людей, я маю створити університет, я маю спадщину створити. Причина два. Вони загартували мене. Десять років тому мені було дуже неприємно і навіть плакала від якихось хейтерських коментарів. А зараз я можу бачити в тіктоці купу там, наприклад, різних коментарів, і мені навпаки це приємно. І я можу просто йти далі гуляти, насолоджуватись життям, створювати ще більше, тому що я розумію, що звідки він береться, що він говорить, наприклад, не про мене, а про тих людей. І як мені далі рухатись, значить, я на правильному шляху. Якщо з'являється хейт, коли я починаю щось нове, значить, я на правильному шляху. Слова хейтерів – це не правда про вас, це їхня біль насправді. Те, що в них болить, але вони не змогли це реалізувати. Перші хейтери, які в мене були, навчили мене одному – не брати на себе чужі думки. Не брати чужі думки на свій рахунок. Не шукати схвалення зовні, а вірити собі навіть тоді, коли інші не вірять. Якщо вам хтось каже, в тебе нічого не вийде, моя вам рекомендація, яка вам допоможе дійсно розвиватися і жити своє життя, насолоджуватись життям, це те, що ви ніколи не маєте вірити в те, що кажуть інші. Тому що інші люди, звідки ж вони знають, що у вас живе, який у вас потенціал, яке у вас бачення на цей світ, наскільки ви в себе вірите. Інші люди, вони говорять тільки з призми своїх програм, своїх якихось установок, своїх дитячих травм, своїх страхів. Навіщо вам ось це от все ну, від інших людей? В інших людей інший шлях, у них свій шлях. А ви повинні діяти тільки так, як вам підказує ваш внутрішній голос. Вірити собі, навіть коли інші не вірять, це найцінніший навик, який може розвинути в собі людина. Я навіть назву його найціннішим у житті. І, власне, завдяки от тим першим хейтерам я розвинула в собі цей навик, тому що вони мені казали, в тебе нічого не вийде, а я тут показала, на якому зараз я, я рівні є. І це для мене просто вау, результат і підтвердження того, що я в цьому житті вірю тільки собі і тільки тому, що я відчуваю, і просто, не дивлячись ні на що, я йду до своїх цілей. Ось, наприклад, з того, що відбувається в мене зараз. Я створюю свої авторські медитації на основі свого досвіду. Я медитую вже більше ніж чотири роки. І медитації мені дуже сильно допомагають і допомогли зрозуміти, хто я, підсказали, як діяти, розвинути свій внутрішній голос. І, і зараз є люди, які мені кажуть, у тебе нічого не вийде, хто в тебе це буде купувати, хто буде цим користуватися. Та кому це потрібно, Господи, та хто зараз медитує? Але ж я розумію, що за цінність несуть в собі медитації і які унікальні я створюю на основі свого досвіду медитації. І я впевнена, що я за допомогою своїх медитацій буду допомагати людям змінювати своє життя, пробуджувати в собі себе справжнього. І це моя ціль. Тому от зараз теж я стикаюся з такими ситуаціями, але я вже розумію, як з ними працювати. Тому я сьогодні записую для вас це відео. Хейт став моїм паливом тоді, коли хотілося опустити руки, коли хотілося здатися, тому що, ну, ви ж самі розумієте, це шлях і дійсно бувають різні моменти. І в той момент я пригадувала ті повідомлення і просто казала собі. Вони казали, що у мене нічого не вийде, я доведу зворотнє. Я продовжувала. Ще одна зйомка, ще один клієнт, ще одне навчання, ще один воркшоп, ще один крок. І через десять років вийшло те, що зараз є. Я довела, що я сильна, що я змогла. І навіть ем, Була одна людина, яка мені написала таке дуже цікаве повідомлення, яке я насправді запам'ятала, бо повідомлень дуже багато. Це людина теж з того міста, де я навчалася, і він сказав: ти єдина дівчина з усіх моїх знайомих, яка не здалася, яка не прогнулася, яка не здалася, яка просто пішла і досягла своїх мрій і довела, що вона може. Тож я дякую своїм хейтерам за це паливо. Причина чотири. Вони відфільтрували мою аудиторію. Знаєте, що цікаво? Коли мене хейтили, мої справжні клієнти ще більше мене підтримували. Вони бачили, що мені на той момент важко, мені боляче, але я продовжувала свій шлях, і я не здавалася. Тобто хейт відсіяв повністю тих, хто не підходив мені, і притягнув тих, хто підходив мені ідеально. Причина п'ять. Вони показали, що я видима. Знаєте, що страшніше за хейт? Байдужість. Це коли тебе ніхто не бачить, ніхто не помічає і ніхто не чує. Ти просто невидима. Хейт означає, тебе бачать, тебе помітили, ти зачепила. Десять років тому я була ще ніхто. Просто проста дівчина з села з камерою в руках, яка навчалася паралельно на біологічному факультеті. Але вже навіть тоді хтось витрачав час, щоб писати мені неприємні повідомлення. Отже, це вже тоді щось означало, що я не невидима, що я щось робила таке, що викликало в інших реакцію. І навіть якщо негативно, а повірте, це краще, ніж бути взагалі непоміченою. Тому що от ем, я хочу вам сказати, що якщо ви в своєму житті робите все правильно і рухаєтесь до своєї цілі, ви все одно будете мати хейт, тому що ну, люди абсолютно різні, і вище я пояснила, да, причини цього всього хейту. Зараз більшість людей неуспішних, ніж успішних. У світі тільки двадцять відсотків людей, вони дійсно є успішними. Решта людей живуть просто не своє життя, не за своїм сценарієм. Якщо ви рухаєтесь правильним шляхом, то у вас обов'язково буде хейт. А якщо ви не рухаєтесь правильним шляхом, ви, значить, непомітні, ви просто, ну, не чіпляєте увагу людей і щось там не так. Тобто ви, ну, ви щось робите, але ви непомітні, і воно не буде приводити до результатів. Якщо ви хочете успіх, якщо ви хочете медійність, якщо ви хочете заробляти гроші через себе, через особистість свою, приносити людям користь і мати якийсь вплив в цьому світі, то, ну, вибачте мені, чимось потрібно заплатити. Хейт просто неминучий, не зважаючи на те, на яку тему ви будете розвивати свій напрямок. Причина шість. Вони навчили мене любити себе. Коли тебе хейтять, у тебе насправді є два варіанти. Повірити їм і зламатися, або не повірити і зміцнитися. Це мені дуже сильно тоді допомогло, тому що я, попри все, попри те, як важко мені було, я навчила себе Любити себе навіть тоді, коли інші там тебе не люблять. А це найвища форма самоповаги. Любити себе не тому, що тебе хвалять, а тому, що ти знаєш свою цінність, незалежно від чужої думки. Тож знову дякую хейтерам за цей урок. Причина сім. Вони стали доказом того, що я не здалася. Ну і звісно ще те, що коли вас хейтять, вас більше людей знають. Я знаю дуже багато менторів, яких, наприклад, дуже багато хейтили. І, власне, через хейт до них приходять клієнти, тому що там про них знімають якісь відео, там обзори, і от люди просто приходять, тому що їм стає цікаво, та що це за людина, що про неї так говорять. Вони заходять там на її соцмережі, ютуб канал, Інстаграм, Тікток, і вони просто закохуються в цю людину і розуміють, ну, що, що це щось було неправильно сказано, що це дійсно людина, яка не задоволена своїм життям, тому що ось в цієї людини який контент, то мені самі цікаво. Вона підписується, спостерігає, а потім і купляє ваш продукт. Сьогодні, десять років по тому, коли я пройшла цей шлях, я пишаюся настільки своїми досягненнями, настільки там своїми фотосесіями, клієнтами чи іншими речами. Я пишаюсь тим, що я тоді не здалася. Вони показали мені, наскільки я сильна. Тепер питання, як працювати з цим хейтом? Як поводитися? Добре, Тетяно, скажете ви. Це все дуже красиво звучить, але коли мені пишуть гидоту, мені боляче. Як з цим працювати? Я розповім вам те, чого я навчилася протягом своїх десяти років. Крок один. Не відповідай відразу. Ніколи. От просто прийшло вам якесь повідомлення або коментар, ви прочитали, ніколи не відповідайте одразу. Десять років тому, можливо, я там намагалася переписуватися, якось виправдатися. Ні, ви не зрозуміли, ви, ну, от що я вам зробила, ви неправильно мене розумієте, там, я впевнена, що в мене все вийде. Ну, намагалася якось там виправдатися. І знаєте, що це довело? Абсолютно нічого. Вони не хотіли мене зрозуміти. Вони насправді хотіли мене вдарити якнайболючіше. Тому перше правило – ніколи не відповідай одразу. Відклади телефон в сторону, вийди на прогулянку, подихай, зроби медитацію, зроби щось приємне їсти, чи зроби те, що взагалі тебе надихає. Заспокойся, бо з емоцій ти можеш сказати не те, і потім просто можеш шкодувати. Ну, дійсно, на емоціях, на стресі ми можемо наговорити дуже багато чого, що потім у спокійному стані ми б ніколи не сказали і думаємо собі, боже, то як я взагалі могла це написати? Крок два. Запитай себе, це правда? Коли ви заспокоїлися, зайдіть ще раз, прочитайте той коментар і чесно запитайте себе, чи це правда? Іноді там, наприклад, якийсь хейт, він може бути фідбеком, якщо він конструктивний, звісно. Іноді люди там можуть вказати на якусь твою реальну помилку, яку б ти, можливо, і не помітив. І тоді просто дякуй. Бо це шанс стати кращою, а ми завжди хочемо ставати кращими у всьому. І рости, і розвиватися. Але Найчастіше це неправда, це просто їхня проекція. Якщо вам пишуть, у тебе нічого не вийде, це не про вас, це про їх страх, що в них нічого не вийде. І коли ти розумієш ось цю різницю, хейт перестає боліти. Тим більше, пам'ятайте одне, от, наприклад, алгоритми TikTok. Вони працюють так, що чим більше вас коментують, тим більше віруситься ваша сторінка. Чим більше у вас є там взаємодії, коментарі, лайки, збереження, тим більше до вас приходить людей, тим більше алгоритми показують ваш аккаунт, і тим більше людей на вас підписуються і ростуть ваші перегляди. Як тільки ростуть ваші перегляди, підписуються люди, ви за це отримуєте гроші. Тому це насправді позитивна сторона хейту. Крок три. Ніколи не виправдовуйся. Найгірше, що ти можеш зробити, це почати виправдовуватися. Тому що якщо ти починаєш виправдовуватися, це означає, що ти вже віддаєш їм владу. Тобто, фактично, ти кажеш, ваша думка про мене важливіша, ніж моя власна думка про себе. Не роби цього. Твоє життя, твоя відповідальність, а їхня думка, вона їхня. Нехай вона залишається при них. Це про них, а не про тебе. Скажи собі, я більше не виправдовуюсь, тому що я знаю свою цінність. І мені точно не потрібне підтвердження від фейкової сторінки. Крок чотири. Використай хейт як паливо. Кожен хейт – це паливо. Десять років тому мені писали, у тебе нічого не вийде. Сьогодні я тут роблю те, що люблю. Заробляю на тому, що люблю. Живу в Празі, будую бренд світового рівня. І дякую тому хейтеру, який мені написав, що в тебе нічого не вийде. Бо його слова стали моїм паливом. Ще й як вийде, і вийшло. Дивись, як вийшло. Крок п'ять. Пам'ятайте, вони теплі, а ви холодні. Знаєте, що тут найсмішніше? Хейтери витрачають свій час на вас. Вони сидять, вони пишуть, вони обговорюють, вони витрачають на це свій час, витрачають на це свою енергію. А ви? А ви працюєте, ви живете, ви будуєте. Вони про вас думають, а ви про них взагалі не думаєте. А це означає, що ви вже виграли це життя. Тож, якщо вас хейтять, я вас вітаю, бо це означає, що ви вже щось робите. Ви когось зачепили, ви видимі, про вас знають, ваш контент цікавий. Десять років тому мені було боляче, я плакала, я сумнівалася. Але сьогодні я хочу сказати дякую тим людям, які мені колись писали негативні речі, і тим, які зараз пишуть, коли я починаю свій новий напрям. Дякую, що показали мені, наскільки я сильна. Дякую, що дали мені паливо. Дякую, що тоді не зупинили мене, бо якби зупинили, я б не була тут, де є зараз. Я б не робила те, що люблю. Я б не жила своє життя. Тому, якщо тобі зараз боляче, якщо тебе хейтять, якщо ти думаєш, а може вони праві, послухай мене, вони не праві, вони бояться, вони заздрять, вони проєктують свій біль на тебе. Але це не про тебе. Ти на правильному шляху. І через кілька років ти подивишся назад І скажеш: дякую вам, ви зробили мене ще сильнішою. Тепер напишіть в коментарях, чи хейтили вас колись, за що і як ви з цим впоралися. Просто поділіться, можливо, ваша історія допоможе комусь не здатися, хто дійсно зараз цього потребує. Якщо відео резонуло, підпишись. Тут, у своєму просторі, я завжди говорю про правду, навіть якщо вона моментами може бути некомфортна. Цей простір для тих, хто справді готовий зростати, навіть якщо через біль. Дякую, що були зі мною. Мені надзвичайно цінно і приємно. Я вірю у вас, особливо коли вам важко. До нових зустрічей у наступних корисних відео.